Номер 21 на шортах, власне, його знову не позначили. Ну що ж, власне, так інколи відбувається. Ти намагаєшся, так, намагаєшся ідентифікувати. І подивимося, яким чином зможуть сьогодні ярівці демонструвати свій рівень. Удар, власне, удар відбувся. Гуля, Горбаньов, далі на Карпенка. Карпенко проходить, падіння. Пригледітись один до одного футболісти Яра та Самураїв. Зараз Гогуля, Ярослав Мартиненко. Стрибку. Все-таки зіграв у цьому епізоді надійно. Ярослав Мартиненко, Карпенко. Є! Ні, немає від стійки. В протоколі плюнули на це і вирішили. Є! Забиває у нас Самурай один з, власне, забиває. Хто це, невідомо насправді. Як тебе звати? Нагадую, що у них дві десятки. Якщо одного ми ідентифіковуємо, це Степаненко, то от, власне, ще одна десятка. О! Віктор Устименко забиває. Нічого собі. Друзі, ось таким голом відзначається, тому що ці щутки можуть і повилітати. Ну, тут важко назвати це гетрами, тому що маленькі, коротенькі. Карпенко пробиває арбітри. Друзі, 10 хвилин до завершення першого тайму. Оха, Клеменценка у цьому матчі та й рано, в принципі, про це ще говорити. Все може відбутися у цьому матчі. Непогана передача була. Ну і поруч знаходився номер 4 В'ячеслав Шуляка. Зараз розіграли. Ех, десятка, одна з Самураїв, це Моргушка. А далі можна. Тут Віталія Орлова і Степаненко непогано на Карпенка. Карпенко! Карпенко забиває. Класно вдається, 10-й від Степаненка. Так, друзі. Друзі, визначається Денис Карпенко з подачі 10-го номера пана Степаненка. Яр не хоче поступатися у цьому матчі. Звісно, хотіли би. 7:30 залишається до завершення цього поєдинку Ярославу Мартиненку. Далі можна продиратися Самураєм до кінця. Класно відіграв, можна вирішувати. Не вдалося завдати удару прицільного, але було цікаво, друзі. Однозначно було цікаво. Самураєм пора захищатися. Передача на Степаненка до м'яча він все-таки до команди Самураїв Олексій Моргушка. Ну що ж, цікаво, цікаво розвивається цей поєдинок.
Горбаньов завдає ударом. Горбаньов, втрата м'яча, Віктор Устименко. Ой-ой-ой-ой, перемудрив Віктор Устименко, і Степаненко мав би карати. Ще одна десятка команди Яра. Не дістане, дістає Ярослав Мартиненко, можна було б винести і треба було виносити. 30 залишається до завершення цього першого тайму. Карпенко пробиває, друзі. Бачимо, що Степаненко, поруч Карпенко, Степаненко шукатимуть десятку, ні, поки що не знаходять. Можливо, зараз є удар. Воїн у нас забиває номер 10, хто його знає, як його прізвище насправді. І хто це? Там 2 десятих, 2 на майданчику. Друзі, Самураїв, то зараз уже 2-2, друзі, 2-2. І вже немає. <laughs> Що робить зараз Пацюк? Стрибає, стрибає, і м'яч представників Самураїв, саме Орлов, Пацюк пробиває, Пацюк вирішив самостійно Горбаньова. І зараз ліворуч можна. Малинка! Малинка! Ну от, власне, Артем Малинка забиває. Друзі, забиває Артем Малинка і робить рахунок цього поєдинку 3-2 на користь Яра. Степаненко поруч є можливість Горбаньов пробив Олексій з чергової спроби. І це у нас Шуляка віддав на Степаненка. Степаненко вирішив пробити Ярослав Мартиненко. Насправді, бо в протоколі не відзначено. Є можливість передачі на правий фланг. Зараз пробиває Моргушко. Так, і є можливість зараз без удара. Можливо, зараз Карпенко проб'є. Карпенко пробиває, і м'яч вилітає. Ну і зрештою, я тоді <laughs> вибачусь. Просто дивина, насправді, в протоколі 99-й. І Степаненко забиває. Номер 10, друзі, робить рахунок 4-2. Номер 10 Дмитро Степаненко. Друзі, визначається Дмитро Степаненко, номер 10, робить рахунок матчу. Здавалося мені, що це Гогуля, ну але Гогулі немає. Саме за прізвищем орієнтувався, враховуючи, що могло зараз. Так, ну, мабуть, не заслуговується самураї все-таки такої прикрої поразки. І доля! Забиває в нас номер перший, це у нас Віктор Устименко, це дубля. Друзі, відзначається Віктор Устименко і забиває другий м'яч.
Ну, що, власне, відбувається? 3-4. В свої ворота забиває Олексій Моргушко. Олексій Моргушко. Автогол, друзі. Друзі, ось п'ятий залітає. Олексій Моргушко у власні ворота забиває. Ось так. 9 хвилин, 15 секунд до завершення цього поєдинку. 5-3 на користь ярівців, але зараз можна! Кліментенко забиває номер 8. П'ятий залітає, п'ятий залітає, друзі. Відзначається номер 7. Номер 7, друзі, відзначається Віталій. Інтрига жива, вона є, друзі. Зараз Орлов, на правому фланзі Кліментенко. Можна віддати йому і знову. О, п'ятий залітає, п'ятий залітає, друзі. Відзначається номер 7. Номер 7, друзі, відзначається Віталій Орлов. Друзі, відзначається забитим м'ячем Віталій Орлов. 8 хвилин гарячого футболу попереду. 5-5. Ось вам і завершення сьогоднішнього ігрового дня. Хо-хо! 6-5! Степаненко! А, друзі, 6-5. Яр виходить вперед, забиває Дмитро Степаненко. 6-5. Алілуя. Горбаньов, Карпенко, Степаненко і Малинка. Удвох зараз дві десятки пресингуються. Можна! Кліментенко відповідь від Яра. Степаненко. Зараз Віктор Устименко. Устименко перехоплює. Можна йти. Зараз знову трьох вирішує самостійно пробивати. Добивання. Гол! Забиває номер 7 Віталій Орлов, друзі. Ось такі пироги. Друзі, ось таке завершення цього ігрового дня. Прям феєрія. 6-6. 5 хвилин, 5 хвилин до завершення цього матчу. Горбаньов, Степаненко, Степаненко, Степаненко. Подача Ярослав Мартиненко. Зараз намагається передачу шукати Віктора Устименка. Віктор Устименко тут Гармаш вийшов. Але до нього м'яч не долітає. Пацюк. Пацюк проти Пацюка фолять. Але це перший фол всього-навсього матчу, друзі. Зараз Віктор Устименко або Олексій Моргушко. Моргушко відійшов, а Віктор Устименко пробиває, друзі. Поєдинку, друзі. Яка нас розв'язка чекає? Дуже цікаво, що ж буде в підсумку. Новачок команди позиції на правому фланзі знаходиться. Так, нагадую, що час у арбітра. А і пробиває Горбаньов.
Ударов.
Ну і часу не так багато насправді залишається до завершення. Труський, Труський, Труський підлаштовує, Труський пробиває. Намагається пресингувати самураївці. І потрібно зараз продовжувати, продовжувати. А у нас що? Віталій Орлов! Віталій Орлов! Рахунок матчу залишається 6-6. Але як було смачно!
Зараз Степаненко вперед! Віталій Орлов підлаштовує собі під удар. Ну, Орлов, ах! І Горбаньов 3 в 1, 3 в 1 зараз Степаненко. Степаненко забиває! Степаненко! Степаненко забиває! Друзі, залишається 7 секунд. Рахунок матчу 7-6. Ну і, власне, забиває номер 10. Це Дмитро Степаненко. Хет-трик у нього сьогодні. Ну що?
Стьоп, вітаю.
Спасибо, благодарю.
Ну, це не те, що вишенка на торті у цього складного, під обстрілами, без світла, ну, 4 хвилини без світла — це також важко. Це, я думаю, сам торт у кінці ви нам принесли, і твій гол на останніх секундах, це вже вишенка. Да. Що відчуває гравець, який забиває на останніх хвилинах вирішальний гол, очікуючи у момент, що ви пропустили сьомий, хоча фол дійсно був, на варі передивилися?
Ну, насправді це відчуваю дуже велику якусь радість за себе і гордість за свою команду, тому що, ну, реально були там за крок до програшу. Ще й було, ну, знаєте, це дуже просто такі емоції були, ну, вони постійно коливалися, особливо в кінцівці, коли я майже привіз гол, який міг нас взагалі потопити і принести нам поразку, але потім добре, що є ВАР, і реф подивився і класно в цей момент відпрацював. І дуже такі емоції, ну, дуже різні були. Насправді дуже велика радість, дійсно, що ось ми майже програли і потім забиваєш переможний гол. Перед цим ще теж два такі непоганих було. Але реально дякую своїм пацанам по команді, вони дійсно дуже старалися сьогодні. І у нас був дуже великий перерив після свят, і видно було, що не всі ще війшли у цю кондицію ігрову. І тому ця перемога ще так вдвойні приносить більшу радість, тому що класно почали цей рік.
Радість і задоволення не тільки вам, але й вболівальникам, і глядачам цього поєдинку.
Хотів також, да, передати привіт нашим болівальникам і хотів цю перемогу дуже складну, ну, в тому числі свої три голи присвятити одній прекрасній дівчині Вікторії, сьогодні день народження, тому це для неї такий маленький подарунок. Тому да, зі святом вас.
Вікторія, вітаємо вас. Я думаю, що це не команда Вікторія, да?
Ні, не команда. <laughs> Вікторія, вона знає, до кого я звертаюсь, тому дякую вам за можливість.
Да, дякую, гарного вечора.
Вам теж.
Да.